Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо вам знімати отакий от замечательний тракторець. Це ката КВ 904 з посиленим шасі вона йде. Це аналог МТЗ, аналог Скаута 904. Подивимось, що тут як происходит, який двигун стоїть. Короткий екскурс. Значить, ката — це офіційний завод у Китаї. Він там називається якось Ціангфа, я не пам'ятаю, як точно, бо я в китайському не дуже силен. Трактор цей, чисто моя думка, непогано зроблений, тобто на голову вище, ніж МТЗ, хоча він і програє трішки по вазі самого трактора. Але вся комплектація, як працює двигун, як все це зроблено, мені набагато більше подобається саме у ката. Значить, тепер давайте дивитися. Мотор тут ютовський, 90 сильний, 66,2 кВт потужності, дизельний мотор. Він іде з турбіною, звісно же. Має у нас, давайте зараз подивимось, скільки циліндрів. Раз, два, три, чотири циліндри. По об'єму, якщо я не помиляюся, там був щось 4,66 літра. Я вам табличку так підзніму, там, в принципі, все має бути вказано, бо до неї дуже далеко добиратися. Спереду у нас, як зазвичай, розташований дуже великий радіатор примусового типу охолодження. Також у нас, як ви могли помітити, акумулятор тут фізично не знаходиться, акумулятор у нас розташований з правої сторони на спеціальній платформі. Акумулятор тут сотий стоїть. Якщо чесно, не дуже я розумію от саме таке розташування акумулятора, але як, скажімо так, вже я після опрацювання, після спілкування з тими, хто на такому тракторі працював, кажуть, проблем жодних не було. Ну, тому повіримо їм на слово. Значить, на передньому мості у нас знаходяться довантажувачі. Тут у нас іде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім по 18 кілограмів на передній міст. Також резина на цьому тракторі йде передня 8,3 на 24, звичайний диск. Задня резина у нас іде 14,9 на 30, товстий вал 70 і довантажувач за чимось йде на колесах. Хоча по факту 3,5 тони і так трактор має, і ці от там 35-40 кг йому особливої погоди не зроблять. По задній навісній системі все дуже чітко, балочні задні чулки дуже потужні, всі кріплення йдуть на дуже товсті бовти, з'єднання всі Підігнані так, що воно, в принципі, все чітко працює. Сама кабіна стоїть на подушках. Ось бачите, три шари подушок, там резина, пластик, метал. Ну, без нюансів, коротше. Трактором, як зроблений трактор, мене питання особливого такого немає. Значить, по гідравлічній системі. Тут у нас йде 4 гідровиходи, тобто дві гідропари. Одна гідропара вже виведена наперед. Це, я так розумію, для тих, хто полюбляє лопату, передні щитки і так далі. Ось бачимо. Її можна від'єднати і, в принципі, користуватися заднім обладнанням. Але, як зазвичай, назад ставлять або лопату, там, або щітку, або прицеп і чіпляють їх просто ось сюди. Значить, по навісній системі підняти трактор може 2,5 тони. Тут два окремих гідроциліндра. Бачимо, дуже товсті, питань до них немає. Чомусь лише один причепний механізм. Хоча на ловолах навіть 504 їх було вдвічі більше, тобто два. Але є як є, показуємо, як показуємо. 25-й палець вставляється, дуже товсті клешні, тобто реально вони розташовані, розраховані, вірніше, на велику вагу, тобто на 2,5 тони. Як при цьому почуває себе трактор, я не знаю, бо я, якщо чесно, ніколи не бачив, щоб таку вагу підіймали десь на відео чи живьом, якось не спостерігав. Те, що підіймали оприскувачі по 900 літрів, я бачив, взагалі ніяк він не ворушиться. І це, в принципі, не мудрено, тому що 3,5 тонни давить. Так, значить, у нас є задня камера, заднє освітлення у нас діодного типу, є також проблисковий маячок, все поворотники, стопорі, все йде діодного типу, також виведена автомобільна розетка, ну це, звичайно, це базова комплектація. Давайте подивимось, що у нас в кабіні. А, ще забув сказати, паливний бак розташований у нас під, ну, в принципі, як зазвичай, на всіх катах він розташований під кабіною. Так, значить, по кабіні має досить широкий угол відкривання, тобто досить зручно буде навіть таким тучним людям залазити. Є регулювання по керму, одразу бачу. Значить, сидіння йде на гідроподушці. Так, ручний газ. Чесно, ну, фонарь фонарем, тому що, ну, блін, на такому тракторі отака от проста система стоїть, ну просто, мені не знаю, мені не подобається. Оце от прям одразу кидається в очі, я б краще замінив на щось більш сучасне, але стоїть як стоїть. Так, значить, тут у нас екранчик, сюди виводиться, в принципі, весь дисплей. До речі, якось далеко він стоїть, його можна було б поставити десь отут, допустим, бо тягнутися до нього реально далековато. Але, в принципі, якщо у вас нормальний зріст і довгі руки, то без проблем. Приборна панель широка, дуже інформативна.
Значить, у нас ідуть на кату аж 4 ключі, це два, скоріш за все, пускових і два від кабіни. Тут у нас здвоєна педаль тормоза. Всі педалі, до речі, підвісного типу. Ось бачимо. Щеплення, газ, ну, в принципі, стандартно. Рівна підлога, до речі, тут вона обшита шкірозамінною системою, шкірозамінною тканиною і шкіряний такий, типу, коврик, чомусь шкіряний, чому не резиновий, дивно дуже. Попільничка, <laughs> якщо ви палите, я, допустим, не палю. Підстаканничок. Так, тут у нас стоянкове гальмо, тут виставляються швидкості валу відбору потужності. 540 і 1000, вообще 80, ну, пишуть 1000 просто обертів. Тут у нас, значить, три передачі на коробку передач, це вспомогательний, тобто поніжена, повишена, середня передача. Це у нас основна коробка передач, це у нас реверс, все знаходиться під одну руку, ось так от веєром. Раз, два, три. Тут у нас керується гідравліка і гідровиходи. Передній і задній, соответственно. Є омивач, є протирач, зарядка. Да, дві зарядки на 1 ампер, 2,1, ну такі слабенькі зарядки, але щоб чисто телефончик не сідав, вже в комплекті є. Також тут встановлений кондиціонер на обігрів, три режими обдува, вкил, викил, є прикурювач, і це регулювання, виходить, температури. Тобто, чим холодніше треба, тим більше крутити. Значить, відчиняється оце от на провітрювання. Прикольно зроблено, відчиняється задня вся хвірточка і є також вентилятор. Нащо в кабіні, де є кондиціонер, ставлять вентилятор, не зрозуміло. Але якщо навіть кондиціонер виходить з ладу, то я думаю, вентилятор — це хоч якась, ну, хоч якесь вирішене питання. Значить, шторка від сонця є, обдуви, три обдуви там, два обдуви на скло. Тобто, ну, в принципі, зроблено і два обдуви ще на заднє скло. Зроблено нормально, скажімо так. Місця по кабіні дуже багато, реально ноги можна витягнути, спокійно себе тут почувати. Огляд в кабіні досить великий, тобто можна дивитися повністю все, що відбувається, як ви працюєте і так далі. З цим питань у вас не буде возникати, тобто все окей. Сама кабіна простора, по висоті, я думаю, ще одну голову, таку як у мене, точно можна помістити, щоб було зручно. Значить, по В кабіні розібралися. Сам трактор випускається тільки в зелених кольорах. Доставляємо ми по всій Україні безкоштовно, без передоплати. Також є одразу можливість цей трактор отримати разом з реєстраційним пакетом документів. Ката напряму цим займаються. По гарантії. Дуже багато питань по гарантії. Гарантія на ката, на всю техніку йде один рік або 1000 мотогодин. Хтось каже, цього мало, я вам скажу так. Враховуючи те, що вони наполягають на своєчасному техогляді і заміні мастил саме від компанії Ката, тобто, щоб вони проїхали і все це вам зробили, вони вам налаштують зазори на клапанах, виставлять кулісу правильно, все чітко по мотору зроблять, то, як показує практика, після таких процедур нуль звернень по сервісу, просто нуль. Тобто зі 100 тракторів може потім поламатися лише один чи два, і це буде в 99% це буде заводський якийсь брак, який ніяк не впливає на якість зборки. За якість зборки, чесно кажучи, ката мені дуже подобається. Саме хлопці, які працюють на сервісі і на зборці, вони дуже адекватні. Скільки ми не спілкувалися, тобто які питання у людей не були, вони спокійно на них відповідають, нічого не втаюють. Тобто реально хлопці займаються своєю справою. Замовити таку техніку можна за номером, який бачите на своєму екрані, або на нашому сайті. Силочку я вам закріплю в кінці цього відео. До речі, забув сказати, коштує такий трактор 990 тисяч гривень. Для наших клієнтів і підписничків ми зробимо невеличку знижечку, яку питайте в менеджера. Всім гарного дня, пока-пока.